Обозначте, де конкретно вас більше за все е, турбує. Е, З двох сторін, виходить.
Ну, да.
Дивимося, значить, що у вас тут? Да, трошки є викривлення тазу, права сторона так достатньо конкретно вище. Уплощається оцей лордоз, і вся на, все навантаження припадає на нижній поперековий відділ, да, тому, скоріше за все, у вас там і відбувся оцей з'їзд е, хребця. Е, ану, все?
Да.
Акуратненько. Ич, стоять.
Ну, тут уже больно.
Угу. Все, оніміння нема отут на пальцях?
Оніміння наче ні,
А от там от в спині?
Ні,
Нормально, да? Угу. Ну-ка. Ну, тут ослаблений рефлекс чуть-чуть. Угу, да, тут працює. Вот тут, да? Неприємно. Треба прибрати затискання з інших відділів, звідси. Тут біль... покращити еластичність. А тут, навпаки, додати стабільності. І дійсно, от як ви кажете, да, сідничні м'язи, у вас їх нема, їх треба теж вам трошки підкачати, е, але правильним способом, да, щоб поперек не відчувався при цьому. Закачку поперека робити не можна. Закачку поперека. Все, що пов'язано з перерозгинанням назад, от, з- е, пряма закачка спини не можна. Вправи для сідниць, наприклад, які будуть включати сідницю і е, виробляти у вас контроль, не включати поперек. Оце буде дуже корисно. От. І оце все треба буде вам підібрати.